Так, ну ще раз пробіжуся, як я роблю відводки. Я не один рік роблю, але, ну, нагадаю, може, для початківців. Роблю такий ґрунт один до одного, це пісок і чорнозем. І, ну, буквально там грам двісті суперфосфату перемішую, щоб він був рихлий. Ось такий. Е, значить, такі бутилочки е, з-під пива там півтора літрового, двохлітрового, ну, які знайду. Буває трошки поменше, трошки більше. І наповню десь наполовину. Ось наполовину наповнюю. І зараз покажу, як я роблю. Ну, ось на прикладі Тайбері. Вона в мене пускає пагони дуже великі. Я пагони ось укорочую, відрізаю. Наприклад, я далеко не роблю. От, наприклад, мені тут треба зробити в зручному місці. Я зайві пагони відрізаю, ставлю бутилочки ось, ось із ґрунтом, вставляю пагін, ось один, другий, і зверху прикидаю теж землею. Землею можна брати навіть землю, ось яка тут рядом знаходиться, чорнозем. Головне, щоб там була така рихла з піском земля, щоб вологість тримала хорошо. Да, бутилочки обов'язково треба тут по бокам зробити такі дирочки, штук три-чотири, щоб зайва волога витікала, і тут корні теж будуть виходити, якщо почне хорошо укорінятися десь на жовтень місяць. І потім акуратненько, тут е, такий момент треба акуратно робити, бо якщо перегнеться десь пагін, тут в якомусь місці все, е, далі він починає засухати. Це і ожини стосується, і ожини малини, це один такий е, момент, що акуратненько так, бо я замітив попередні роки десь перегнутий, от, ну, так силу надавив, і все, там уже не укоріняється, там воно засихає. Тому акуратненько так вложуємо і земелькою так притрушуємо. Можна чорнозем, а можна, от я тут готову вже землю. Тобто, що далеко не ходити знову туди до гаража, я тут рядом буквально землю таку ж саму роблю. Суперфосфат, пісок, чорнозем і прикидаю зверху. Так, і от е, обов'язково, щоб краще воно укорінювалося, волога зберігалася, треба таку ямку зробити. Тобто не на поверхні, як ото ми полуницю коли робимо, іноді відводки на поверхні, воно швидко висихає. А ось так в ямку і зверху так землею я прикидаю.
Дощі йдуть, земля волога. Ще один такий момент, от дуже важливий момент. Тобто, особливо коли спека, і зараз, якщо почнемо поливати тут землю, то це матиме дуже негативний ефект. Десь отут в місці, де земля, ось тут, скажімо так, пагін входить в землю, він починає пересихати. Тому я починаю поливати, коли укорінюється десь днів через десять, ну через дві неділі можна поливати. А зазвичай, ну, один полив вистачає, воно чудово укорінюється і навіть дуже хорошо укорінюється. Тому поливати, ну, можна трошки пізніше, там раз-два по ситуації, якщо дощів немає. Але зразу, ну, не треба поливати, бо це матиме негативний ефект. Так от я прикидав, ось показую, тут рядом я робив, отака горка, і зверху треба накидати сіно. Частину я взагалі в землю прикопав, і потім, ну це такий резерв. І якщо там будуть замовлення чималі, то потім можна буде прямо з корнем викопувати і вже сажати у ємкості. Ну, якщо сіно, сіно бажано так травою, сіном так поприкидати. Я ще більше поприкидаю, ось так. Ну, це для того, щоб волога не випаровувалася. Тут в мене така полутінь, тут дерево, то воно чудово все укорінюється. Ось так прикидали сіном, соломою, травою, скошеною. Все. І можна навіть до жовтня і забути. От якщо все з погодою гаразд, не буде спеки, засухи, то все. Далі приходимо в жовтні, десь в середину. Тобто з середини липня я починаю робити, і десь на жовтень чудові відводки, гарна коренева виходить. Ось такий метод.